Доброго ранку! Я прокинулась, ще там не, знаєте, не прибрала, але у мене сьогодні вже дуже класний сніданочок. Накрутила собі роли, там сир, рибка і огірочок. Мав бути ще авокадо, але він підступно зіпсувався. Да. Тож, такі роли я не ріжу. Рибку, до речі, я купувала заморожену, кусочки такі, типу брюшка заморожені. Вони дешевші. Я їх просто розморозила, посолила в контейнер і в холодильник на пару днів. Соус ось такий беру. До речі, зараз є торчин з'явився. На ньому написано чистий продукт чи щось таке. Там теж хороший склад. В супермаркетах продається. Ну і це хороше. Брюшки оці дуже жирні. Просто так їх їсти не дуже. А от в ролах офігенно. Смачно. Такий у мене сьогодні сніданочок. Світла немає. Дивлюсь TikTok. Кайфую. Всім гарного дня. Підписуйтесь на канал. Я знов на Віярі і я обираю ванною шафу і эту тумбочку. Колір. Значить, колір плитки у мене ось такий. Ось такий, да? Я підставляла, вона начебто біла, але от дуже співпадає з оцим кольором. І Вероніка мені там накидала різних фотографій, які можуть бути варіанти шафи, крім білої. От. Отакий варіант. Ну, в общем, різні такі пастельні, але більш темніші тони. І оці двері я побачила, мені дуже сподобався колір. Здається, буде класно. Така ванна, біла плитка світла і от така шафа під бойлер і шухляда під умивальник. Але зараза дуже дорога. Зараз піду шукати інше. Тут QR-код, я вже подивилася, лист коштує 6 з чимось тисяч. Так, ось дивіться, Вероніка мені ось такі картинки покидала. Приблизно як може виглядати в схожому інтер'єрі. От у мене біла плитка, отака стінка на ванній. От. І от мені подобається.
Такого плану мені подобається. Єдине, що я не хочу, мені ось цей колір подобається, але я не хочу однотонний. Я хочу все ж таки, щоб був якийсь малюнок, бо оці однотонні, це воно так залапується, що капець. Це дуже дорого, оці штуки всі дуже дорогі. Ну, і тут теж воно ж. От, тому от щось з цього можна було б обирати. Ось дуже красивий колір. Але, от це я не хочу бігати з тряпочкою. Я і так багато з тряпочкою бігаю. Я думаю, що можна щось придумати, щоб це спростити. Якась має бути структура. Але не дерево. <laughs> Ну, в смислі, не таке. Там біла плиточка. От такого відтінку біла однотонна. Це дуже темно. А оце, ну, по тону підходило, да? Вероніка каже, що типу, через те, що там у мене є оця в ванній, як вона називається? Ну, коротше, отой малюнок, камінь, що таке дерево туди не підійде. Туди могло б підійти от якесь темне дерево, але не для маленького приміщення. Але я не хочу однотонне, тому зараз буду шукати варіанти. Що тут у нас є? Це все сірі відтінки. Ні, це ні. Ось, до речі, цікаво. Цікаво. Угу. Ось тут ще є такі всякі штучки цікаві. Ось, наприклад, це сіре з синім. Пам'ятаєте, дивилась на оцю штуку? Ну, ні, в коридор нам з Артемом квартиру.
ДСП на балкон.
Це сильно темне.
Він такий темніший. Панно платіну.
Ці узорчики ні. Да.
І не посчитать сколько.
<laughs> Це таки хорошо виглядає. Моє ліжко. <laughs> Ось таке дерево, якщо занадто бутафорське виглядає. Сильно такий малюнок якийсь несправжній, намальований дуже. Ну, от він, цей колір. Один в один. От є трошки темніший. <laughs> І цей наче підходить. <laughs> Між тим і тим. О, оливка. Ні. Так, ось роздивляю ще ось такий варіант. Він буде в тон з плиткою. Плитка однотонна отакого примерно кольору. <laughs> Ні, отакого. Ну, там на тому освітленні, на моєму, воно світліше все. А це такий під мрамор, як типу стінка у мене в ванні. Я не дуже люблю класичний мрамор, але я можу поступитися своїми вподобаннями на користь меншому натиранню <laughs> поверхні. Це тут, звісно, не буде видно там всякі плямочки від пальчиків і все таке. І воно буде хорошо поєднуватися з концепцією моєї ванної кімнати. От ще схожі кольори. <laughs> Роздивляюсь ще ось такий варіант шафи замість розпашних дверей. Та що вглуб коридора, там три двері розпашні мають бути. Але я зараз дізнаюся, скільки коштують, ну, така система, скільки коштує. У мене там шафа 200 і на три двері розпашні. Але я от це думаю, з такими цінами на <laughs> ДСП, можливо, Дзеркала тоді вже поставити. Буде ще одне додаткове дзеркало в коридорі, і буде він більшим. От зараз я дізнаюся, скільки буде коштувати на мій розмір. От така система. Отакі розсувні двері. Знаєте, скільки коштують? Дві двері такі на 200. 19 тисяч. З чимось там. 19 тисяч. Ну, з доводчиками, совсем, ну тільки оці штуки, двері, наповнення, то окремо. Отак от. Обійдемось, я думаю, да? Так, беру ось ці два зразочка, все ж таки однотонні. Це водостойкі. Це мені навіть більше підходить. Але по кольору треба дивитися по місту. Угу. Це ж надо. Цей зразок можна не брати. <laughs> У мене такий колір вже є. Так, приїхала тепер в Епіцентр. Треба поміняти, одна зломана, а одна другого кольору. Не така, не біла, а якась жовта лампочка. Зараз піду міняти і на цьому сьогодні, мабуть, що все. І потім поїду до себе на квартиру. Оці зразки. Ой, треба поспішити, тому що зараз 18:10, буде темно. А, там світло в мене є. Все. І в мене там частину кухні вже зібрали. Подивимось з вами, що ж там сьогодні у мене майстри зробили. Цікаво. Так, частина кухні вже зібрана. От, до речі, стеля, я вам не показала прошлий раз. Поміняла оці <laughs> ліхтарики. Їх дороблять. А, і дивіться, а цю сторону, там, де буде диван, отам теж мали бути ліхтарики, але я їх прибрала. І я зробила летку, просто летку біля штор. От, тому що це зона відпочинку, тут сидиш на диванчику, столик, кава, чай. І, типу, це верхнє світло я у нас там у Артема не включаю. Я розумію, що воно давить, заважає. От, ми довго сперечалися з Веронікою, скільки ж тут треба лампочок. Тут було ще більше, я прибирала. Ну і все ж таки ми дійшли до того, що ці лампочки типу надо, тільки отам, не тут, не чотири, отак, мало бути отак раз, подвійна, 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 як в ванні. Я кажу, та ну не треба мені стільки, а оцього не мало бути. Ми залишили дві подвійні і відсунули їх від обличчя. Отак от, щоб не було те, що я Кажу, що о, отак, ну оці засвіти всі некрасиві, да? Коли ніс висвічується і все. Кажу, все, тоді відодвігаємо хоча б сюди від дивану. От. А потім, коли я вирішила, що я хочу ще отаку LED-підсвітку, і зробила ці LED-підсвітки в спальні, і виявилося, що оскільки я їх запланувала після того, як вже електрику ці всі розводки зробили, то її підключили, LED-підсвітку, до оцих фонариків, до оцих. І я її окремо включити не можу. А я хочу користуватися LED-підсвіткою окремо. Тому і тут так само потолочник ж прийшов, кажу, хорошо, а от эта штука теж буде включатися тільки разом з оцими? Да, каже, тому що більше нема куди. Кажу, все, значить, ці штуки ми прибираємо, щоб вони не включалися, а цю ледку залишаємо. Мені дуже подобається, як вийшло освітлення. Ну, от зараз вже там майже, ну, сіріше, да? І от в день, коли буде день, взимку в 4 години вже буде темнішати, я зможу включити тільки оцю підсвітку, і це буде давати такий, ну, більш денне світло. Зараз хочу це виключити, не розумію. Так. Ага, тут кухня, тут включається. Ой, виходить, що от. Супер! Все, я задоволена своїм рішенням, що я все ж таки в останню мить кажу, все, ці прибираємо. І тож я здавала ті ліхтарики теж. Так, кухня. Що у нас? А, по стелі. От ще балкон теж зробили. Так само теж тут мали бути три оці штуки. Люди, от звертайте увагу, оця LED-підсвітка отака дуже класно дає світло. При тому, що, звісно, у мене тут ще планується... Так, а ну-ка, як воно? Ну от. Тут ще буде підсвітка отам, полички будуть, отак вертикальна підсвітка. І підсвітка буде отут, поличок така горизонтальна. Відкриті полички, і буде там підсвітка. О, павучок у мене там поселився. О, такий страшний, господи. Що це таке? Він там ще й яйця відкладе. Капець. Це страшно. От, і за рахунок оцих підсвіточок, все. Оця ледка буде, більше нічого не потрібно. А тут мали бути отак 4 чашечки.
Я спочатку сказала, закладні залишаємо, а вдруг я захочу, а потім, коли вже побачила оті кімнати, зрозуміла, що там клас, і цієї ледки вистачає світла, ну, з головою, дуже класне світло. Не світить в очі, не псує таку атмосферу. І все, і я прибрала. Так, далі кухня. Ну, тут зараз нічого не ясно, звісно, тому що немає фасадів, ну, тільки тут фасад. Зверху буде теж, от залишали місце, тому що відкриваються отак. А натяжна стеля може трошечки іноді провисати, коли жарко, а коли протяги, вона буває опускається. І все одно мала бути там щілина десь, ну, там сантиметр два. А ми вирішили зробити більше, щоб туди засунути теж LED-підсвітку, відбиваючи в стелю. Буде така паряща кухня. Знизу буде ледка і зверху буде ледка. От. Так що, ну, тому трошки менше оці нижче висить вона. Так, через 20 хвилин виключать світло, а мені треба встигнути <laughs> на ліфт. Так, опа. Значить, ось цей варіант. Ось ж вся, да, прикол от в цій штуці, що воно, ну, на камеру не видно, але коли заходиш в ванну, то видно все одночасно. Зараз на телефон зніму кусочок широкоформатний. Або ось цей колір. Ось. Цей водостійкий, він кращий. Але він такий більш світліший, менш контрастний. І от як ти обереш знову таки, да? Навірно, цей мені більше подобається все ж таки по кольору. Це, виходить, там шафа під бойлер. І отут тумбочка така підвісна до цього. Або до цього. Або до цього. Цей теж красивий, такий ніжний дуже. Дуже ніжний. Поєднання з оцим теж хорошо. Який би ви рекомендували, а?
Блін, не знаю. Я не знаю. Так, колір побачити в більшому. О, отак там буде шафа отака. Ну, до чого тільки не додумаєшся, щоб уявити. Отам шафа. Отака. Чи отака. О. Масштаб трошки змінила, <laughs> щоб було схоже на те, як буде виглядати шафа. Може, все ж таки цей? Який обрати? Який обрати? До речі, плями видно, коли отак от світло на нього падає. Оскільки у мене світло падає зверху, то на однотонному цьому плям не видно буде. І це дуже радує. Чи поняли? Якщо б у мене була підсвітка десь отам на шафі навпроти, отак, щоб на шафу світлило світло, отак як зверху, то були б видно дуже плями. Я теж там бігала, бігала, з'ясовувала. Так, ну ладно, все, зараз буду дивитися на відео, теж з Веронікою консультуватися. Мені подобається обидва, але мені оце подобається те, що, по-перше, воно водонепроникне, а по-друге, вологостійке, це от на умивальник там хорошо, що тумбочка. А по-друге, воно зараз знижка на нього, там, чи його залишки, чи що, ну, коротше, хороша ціна дуже. Вдвічі дешевше воно майже. А сильної різниці немає. Типу, мені і та, і та подобається. То чому б не взяти ту, що дешевше? Ну ладно, якщо зараз Вероніка скаже, ні, темний краще, от я тут їй довіряю в цьому плані, вона бачить хорошо, як воно там все буде. Наче отодвігала, отодвігала оці лампочки. І все одно на лобі підсвічується. А, ні, отак буде дзеркало. От, не підсвічується. От якщо б лампочки були як по проєкту, а вони були туди ближче. Ну, по правилам мають бути, от було б отак. Бачите, скільки нюансів? А у мене отак лампочки. Буду так на себе в дзеркало дивитися і тут виглядати краще. Ще б краще, щоб ще туди були вони посунуті. Але ще далі нема було куди. Вони і так не посередині, бачите?
Типу, зміщені назад. Можна було б ще б змістити. Отак. Можна було б отак сюди. Вообще ледку б сюди робити можна було б теж. Отаку. Ці ледки мені дуже подобаються. Хороше світло дає. Правда, не дешево вони. Дорожчі, ніж лампочки оці. Все, за вікном вже зовсім темно. За вікном вже зовсім темно. І отак от по освітленню тут. Все, додому. Бігом, поки ліфт ще працює. Кругом з зарядкою ношусь. Такс. <laughs> Тепер треба... А де тут вентилятор, до речі? Чого він не включається? Це ж вентилятор має включатися. А він не включається чомусь. О! А, чи це... А, це підсвітка під ванною. Все, вентилятор там включається, все правильно. Примірка. Зразок номер 1, той, що світліший. Зразок номер 2, той, що темніший.